Маю набір ось таких от листівочок, можливо, ви впізнаєте цю будівлю у Києві по вулиці Саксаганського, дев'яносто п'ять. Це музей Миколи Лисенка. У цьому будинку по вулиці Маріїнсько-Благовіщенській, дев'яносто п'ять, на другому поверсі з тисяча вісімсот дев'яносто четвертого по тисяча дев'ятсот дванадцятий роки жив з родиною видатний український композитор, музично-громадський діяч, піаніст, диригент, педагог, збирач пісенного фольклору Микола Віталійович Лисенко. Микола Лисенко є автором музики духовного гімну України «Боже великий єдиний, нам Україну храни». Лисенко створив численні аранжування народної музики для голосу та фортепіано, для хору та мішаного складу, а також написав значну кількість творів на слова Тараса Шевченка. Є автором опер «Тарас Бульба» та «Наталка Полтавка». Друзі, завітайте до музею, ознайомтесь з творчістю видатного українця, вшануйте пам'ять Миколи Віталійовича Лисенка.